Протягом двох тижнів історія з лексусами та викраденням монахинь стала топовою темою для обговорення. Воно і не дивно, адже одним з її фігурантів став особистий секретар митрополита Володимира Олександр Драбинко. Цей зовсім не дитячий трилер розігрався після зникнення двох черниць Свято-Покровського жіночого монастиря Української православної церкви. Його настоятелька Тетяна Шамайло та її помічниця Катерина зникли увечері чотирнадцятого червня, а сімнадцятого червня знайшлися, самі повернулися у монастир.
Жінки були стурбовані, схвильовані, але поверхневих ознак фізичного насильства у них не було.
Цю історію пов'язують із аферою з продажем автомобілів класу люкс. Нібито Наталія Панько, дружина колишнього чиновника із Державного управління справами Олексія Панька, збирала із багатіїв гроші, обіцяючи ввезення авто без мита через міфічний церковний фонд, а потім безслідно зникла, вказавши, що все віддала у монастир. Дуже скоро затримали і відправили до СІЗО бізнесмена Сергія Бута. Саме його підозрюють у викраденні монахинь та замаху на вбивство. І нібито він, скориставшись дружбою з владикою Олександром Драбинко, виманив монахинь, викрав їх і вимагав повернення коштів.
сорокарічний киянин підозрюється у вчиненні тяжкого злочину, кваліфікованого слідчими міліції за частиною другою статті сто п'ятнадцятої через статтю п'ятнадцяту, тобто замах на умисне вбивство.
Сергій Бут – брат екс-депутата Юрія Бута, благодійник кафедрального собору на честь Воскресіння Христового, нагороджений орденом святого рівноапостольного князя Володимира та орденом святителя Феодосія Чернігівського. За версією, нібито Наталія Панько, залучивши Калісфенію, взяла у нього гроші на авто.
Це людина, яка займається бізнесом і досить, скажімо так, результативно.
На захист Сергія Бута стають і родичі, рідний брат, колишній народний депутат Юрій Бут. Ми припускаємо, що ваш брат нікого не викрадав.
Я також в цьому впевнений, але є для цього е, правильні способи доказування. Коли буде завершений процес, коли буде, так скажемо, рішення, вступивши в законну силу, тоді можна коментувати, будь ласка, вже на підставі цього рішення.
Не може повірити у провину Сергія Бута і екс-дружина Юрія. Навіть попри гучні скандали під час розлучення, вона категорична.
Я жінка його рідного брата. Ви знаєте, е- що Сергію я поганого нічого не можу сказати. Я навіть не можу повірити, я цю людину знаю двадцять п'ять років. Е- я знаю, що він, ну, я, я не вірю в те, що він там мог там вдарити когось чи там десь тримати.
Цікаво і те, що подробиці загадкового викрадення просто неможливо почути із перших вуст. У Свято-Покровському монастирі Калісфенію ретельно ховають від зайвих очей.
Мы не будем, ребята, давать никакого интервью.
Но она болеет или нет? Не можете сказати.
Ну, как вы думаете, человек может себя чувствовать после такого стресса?
Ви особисто знали Наталію Панько, яка зараз є у розшуку?
Ні, не знаю, чи на жаль, чи на щастя, але я не знайомий з нею.
Поки головну фігурантку цієї історії Наталію Панько безрезультатно розшукує міліція, ми вирушаємо на гостину до її чоловіка Олексія у Пущу-Водицю і бачимо шикарний будинок.
Последні неділі три, наверное, теж його десь уже теж нема.
Сусід каже, Олексій Панько попросив понаглядати за будинком, бо розігнав охорону і вивіз із двору усе добро, в тому числі і дорогі автівки.
Раніше було, да, в кожного члена сім'ї було по, по машині. Вони до церкви кожну неділю, на службу з утра, от, і, і молились там, у них же ж і комната є там молитовна.
Набережна. Наталія сюди приїжджала? Коли останній раз, можете хоч сказати?
Ого, вже навіть і не помню. Приятна женщина, не сказати, щоб так і, і, і жадна, і всегда с- і йшла на контакт.
Знак оклику протягом тижня намагався знайти і головного свідка цієї історії, тридцятишестирічного архієпископа Олександра Драбинка. Нема нікого вдома. Однак у його квартирі на Анни Ахматової владику вже давно не бачили.
Он такой светлый человек, не могу сказать о нем даже ни единого плохого слова. Владимира тоже несколько раз видела, он сюда несколько раз приезжал. Уже года два добрых, я думаю, не живу.
Ага. Знак оклику побував і у селищі Лісники, що під Києвом. Тут, у закритому котеджному містечку, за нашою інформацією, розташований приватний будинок Драбинка.
До драбинки понятно.
Да.
Там по дзвонку до нього лише.
Сусід архієпископа вказує на дім священника.
Вот это его дом, да?
Добрий день. А скажіть, тут Олександр Драбинко живе?
Нет.
А ви не знаєте де?
Точно не живет.
Понятно. Однак слова охоронця, який прибіг виганяти нас із містечка, підтвердили, саме цей будинок належить Олександрові Драбинку. Більше того, він саме був удома, але уник зустрічі, тож саме тут Драбинко переховується від зайвих очей. Направо і крайній справа.
Да.
А там хтось вийшов, каже, що, що то не там.
Він дзвонив, сказав, що нащо ви пустили машину. Я йшов, то вам казати, щоб ви виїхали.
Релігієзнавець Юрій Чорноморець каже, що таке небажання Драбинка коментувати скандали, показуватися на люди цілком логічне.
Цей клубок не розплутаний ще до тієї стадії, щоб або церква, всі архієреї могли її коментувати, в тому числі і сам владика Олександр.
З цієї колотнечі навколо У П Ц особливо тішаться хіба проросійські православні організації. Олександра Драбинка тут називають не інакше як оранжевим єпископом та наполягають на необхідності його відлучення від церкви через начебто корупційні зв'язки із аферисткою Панько. Побутує версія, що монахинь насправді ніхто і не викрадав, а це своєрідна спецоперація проросійських сил в У П Ц, аби, маючи такий компромат на праву руку митрополита, змусити піти і його.
Є намагання певних маргінальних кіл в церкві, дуже проросійських, зробити так, щоб це вдарило по особистому теж авторитету митрополита Володимира.
Та поки тривається велика церковна розбірка, переганяли лексуси через церковний фонд чи ні, та чи викрадали насправді чорниці з монастиря, за кадром лишилася одна вельми показова подія. З території лаври церковники разом із контролюючими органами почали виселяти лабораторію інфекційної лікарні. Таким чином, найкращий лікувальний заклад в Україні для ВІЛ-позитивних людей опинився перед невідомістю. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний, пише Біблія. Однак, схоже, святим отцям справді зовсім не до цього.